Вам треба зрозуміти, що ваші діти вдягатимуться так, як вдягатимуться ті, на кого вони підписані. Вони слухатимуть ту музику, яку слухатимуть ваші блогери. Вони будуть сміятися з жартів Павла Волі, тому що ті сміються. І вони е, не будуть шанувати е, жертв Голодомору, бо ті блогери не шанують. Але е, я би тут хотів, от дуже суттєво для мене важливо, до самого Олександра звернутися. Я не знав, що він вибачився насправді. Я тільки що вперше побачив ці вибачення. І моє перше враження, ну я їм не вірю, тут дійсно йшлося про гроші. Він начебто досі не розуміє, в чому справа. Олександре, справа, мені здається, дійсно не в тому, що ви святкували день народження, в свій день народження, і воно збіглося з Голодомором. Окрім вас, святкували свій день народження в цей день ще сотні тисяч українців. Тут питання в тому, що ви медійна особа, ви медіа. До вас питання як до людини знято. Святкуйте свій день народження як хочете, ви медіа. Якщо б ви вимкнули телебачення на будь-який телеканал, ви б побачили в куточку е, свічку. Е, у ваших розповідей нічого подібного не було. Усвідомте цю важливість. Ну добре, ви святкуєте день народження, ви могли забути навіть про цю дату. Всі ми люди, ми дати забуваємо, ми забуваємо навіть до родичів іноді там заїхати чи запитати у мами, як у неї справи. Про Голодомор можна забути було, я, е, можна вас зрозуміти. А, ну, е, ми навіть, ми навіть рідних можемо е, в потоці дня, ну давайте от спробуємо, е, от навіть я намагаюся зрозуміти.
Та не можна. Та не можна, ну любі друзі.
Я Заліска бачу перше, я не знаю, яка він людина.
По всіх радіо, по всіх радіо транслювали про це.
Я не, ну, ну давайте уявимо, от давайте у людини день народження, е, людина запрошена на свій день народження мерзотника абсолютного.
Жалобні ну як забути?
Е, Владимира Остапчука, на жаль, от з українським прізвищем. Е, він вже не вперше робить якісь закиди антиукраїнські і не вперше зашкварюється в подібних скандалах. Е, та, мало того, що ти його запрошуєш на день народження, ти його робиш ведучим, і якщо е, ти йому ще, Олександр, заплатив за це гроші, то це взагалі е, дуже шкода.
Це він написав «Голодна туса».
Е, він приходить на твій день народження його проводити, він фіксує його на камеру свого смартфона і накладає напис е, мовою окупанта, не голодна туса, голодная туса. Він принижує тебе як людину, твій день народження, на який ти витратив дуже багато грошей, він принижує тебе як українця, твою національну гідність. Якби ти мав гідність всередині себе, ти в ту ж секунду мав би виперти цю людину за, за двері і осудити те, що вона робить. Якщо опускати формат е, твоєї вечірки, як вона проводилася, звісно. Е, ти цього не зробив, можливо, тому що ти вперше із таким зіштовхуєшся і не знаєш, яку модель поведінки обрати. Тут треба помолитися і дійсно подякувати Богу за націю, серед якої ти живеш. Там, де не можеш зреагувати гостро ти, реагують твої брати і сестри. І вони не мовчать, вони реагують, бо ображають тебе, ображають їх. І тут ти маєш прислухатися і стати на їхню сторону. І сказати: так, брати і сестри, ви праві, це неподобство. Я засуджую те, що робить там цей Остапчук. Ні. Ти обираєш сторону мерзотника, І разом з ним стаєш проти українців. І це глибина трагедії Голодомору. Бо ніякий Каганович, ніякий Сталін не міг би зробити те, що зробили, і мільйони вбити не могли, якби самі українці не ставали б на сторону мерзотників проти українців. І ось тут важливо сказати, що цей день, він день єдності. Він про те, що нам не треба між собою сваритися і навіть в такі події використовувати для того, аби знайти ці точки. І я закликаю, та єдність з мерзотниками, яка призвела до Голодомору, вона стала невиправна, вона призвела до мільйони жертв. Твоя єдність виправна. Ти все ще можеш щиро вибачитися. І я впевнений, що якщо ти це зробиш щиро, суспільство почує і таки пробачить.